Ще один ветеран російсько-української війни з Волині придбав будинок завдяки державній програмі. Така можливість стала реальною в межах реалізації політики героїв, ініційованої президентом України Володимиром Зеленським. Про це йдеться у відеосюжеті, розміщеному на Фейсбук-сторінці Волинської обласної державної адміністрації. Про державну програму ветеран війни Сергій дізнався з інтернет-ресурсів. У червні 2024 року він подав заявку, а уже в червні 2025 року отримав сертифікат на придбання житла. Його ветерану вручила міністерка України у справах ветеранів Наталія Калмикова та начальник Волинської обласної державної адміністрації Іван Рудницький. Привітали ветерана з придбанням оселі заступник голови Волинської ОДА Тарас Шкітер та начальниця управління з питань ветеранської політики Волинської ОДА Віта Прокопчук.
Сьогодні завдяки президенту, уряду і роботі Волинської обласної військової адміністрації спільно з Міністерством ветеранів вдалося забезпечити грошовими компенсаціями 78 сімей з Волині на отримання житла. Це дуже великі кошти, і це один з ветеранів, який отримав компенсацію грошову на купівлю цього будинку.
Як каже сам Сергій, будинок хоче зробити повністю інклюзивним, адже прагне почуватися вдома комфортно.
Там буде кухня, тут, де ми зараз стоїмо, вітальня, там тамбур, тут, можна сказати, спальний корпус, тут ванна, там три спальні, гардероб. Зробити, щоб повністю був безбар'єрний будинок, повністю без порогів, без всяких там цей, на вулицю, тобто на двір виїхати пандус, там, якщо якісь поручні. Ну, тобто, щоб я в себе в будинку і на території свого будинку щоб відчував якомога комфортніше.
Наразі у будинку тривають ремонтні роботи, але сім'я ветерана, а це дружина та маленький син, планують заїхати до нової домівки уже восени.